І знову починаємо програму з гарної новини. До нових домівок поїхали Сергій і Гануся, а також малий Степан. Від усього серця бажаємо вам, дітлахи, щастя і вашим родинам. А в сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з Андрієм, хлопцем, який захоплюється спортом, впевнений, що головне в житті – це дружба, і мрією про те, як колись він стане гравцем сильної, щасливої і люблячої команди – сім'я. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – як правильно побудувати стосунки між дорослими і дітьми в родині, яку було створено у другому шлюбі. Давай познакомимся. Скажи, пожалуйста, как тебя зовут и сколько тебе лет?
Меня зовут Андрей, мне 8 лет.
Андрюш, чем ты любишь заниматься больше всего на свете?
Спортом.
Так, а можно поподробнее немножечко?
Я люблю играть в волейбол, баскетбол, теннис, футбол, подтягиваться, пресс качать,
Вообще молодец, конечно. А что из всего, что ты перечислил, самое любимое, самое интересное для тебя?
ходить на тренировки.
По какому виду? Вот что больше любишь, допустим, волейбол или футбол?
Футбол.
Почему?
Ну, в футболе можно бегать, забивать голы, стоять на воротах.
А есть любимый футболист? Вот кто тебе больше всего нравится из тех, кто сейчас вот просто на слуху у всех?
Андрей.
Шевченко?
Нет, отой, який стоїть.
А, то есть твой товарищ, да? То есть он для тебя кумир.
Ну да.
Так, а почему он тебе так нравится, как спортсмен?
Потому что он сильный. Лучше всех играет в футбол, подкидывает мяч выше всех.
Можно сказать, что Андрей твой товарищ, твой друг?
Да. Да.
А скажи, пожалуйста, вот а каким должен быть друг? Вот что вообще такое дружба?
Дружба — это когда дружат,
Вот как дружат? Вот что такое дружат?
здороваются при встрече,
Время вместе проводят, играют, да?
ходят куда-то вместе, например, в кино или в кинотеатр.
А как ты думаешь, вот у товарищей, у друзей должны быть одинаковые интересы, одинаковые увлечения?
Да.
Вот что у тебя такого очень-очень общего с Андреем?
Дружба.
Любовь к спорту?
Ну да, я с ним вместе в команде, когда мы играем в футбол.
А скажи, пожалуйста, вот футбол, волейбол – это же командные игры, да? Вот что самое главное в команде? Вот какой должна быть команда?
Дружной, мирной, не ссориться.
А какой должна быть семья?
Дружной, мирной, тоже не ссориться, не обижаться.
То есть, в принципе, можно так сказать, что семья – это тоже команда, правда же?
Да.
А какую бы ты хотел семью для себя?
Хорошую.
А ты вообще вот сам по себе добрый ребенок, добрый мальчик?
Да.
А в чем твоя доброта выражается? Ну хорошо, можешь помочь своему товарищу в трудную минуту?
Да.
Так. А поделиться чем-нибудь. Вот у тебя есть, допустим, 10 конфет. Вот сколько ты отдашь товарищу, который тоже любит эти конфеты, а у него их нет?
5.
5. Так, ты справедливый?
Да.
А что главное для человека в жизни? Для большого и для маленького?
Дружба.
Вітаю, шановні друзі! Ми в гостях у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Продовжуємо свої бесіди з Світланою Миколаївною Клюйко, директором центру. Життя є життям, і не завжди один чоловік чи одна жінка на все життя. Цього дуже хочеться, але все ж таки життя вносить свої корективи. Як побудувати взаємовідносини у родині з першою дитиною, другим чоловіком і другою дитиною? Як зробити так, щоб в родині було щастя? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, якщо буває так, що перша дитина, дитина чоловіка або жінки, знаходить взаємопорозуміння з другим чоловіком або другою жінкою, це добре, це надзвичайно добре для родини. Але все ж таки йдемо, крокуємо по життю вперед і з'являється друга дитина. Як зробити так, щоб не було ревнощів, щоб не було якихось таких образ з боку першої дитини, щоб вона не відчувала себе непотрібною, некоханою, нелюбимою?
Питання дуже складне і дуже багато залежить від самої сім'ї і стосунків, які відбуваються в сім'ї. Але справа в тому, що від нього просто не можна відмахнутися і не звернути увагу. Як правило, дитина вже, яка є від першого шлюбу у когось з батьків, вона буде старшою над тією дитиною, яку чоловік і жінка вирішують народити для того, щоб сім'я була, скажімо так, повноцінною. І відносини із старшою дитиною, вони мають будуватися дуже коректно, дуже уважно. І у всякому разі, я думаю, що найперше, на що треба звертати увагу, ми, до речі, вже про це говорили, коли укладається другий шлюб, то одне з подружжя, яке укладає шлюб, приходить без дитини, то чоловік або жінка, вони повинні подумати. Мені навіть інколи здається, що треба зупинитися на якийсь час і дуже добре подумати і вирішити для себе, чи варто укладати шлюб і робити сім'ю.
Тому що якщо не складуться відносини між одним із батьків і з дитиною від першого шлюбу, можна сказати, що в цій сім'ї буде просто крах цієї сім'ї. Ніколи в цій сім'ї не буде спокою, ніколи не буде щастя в цій сім'ї. І навіть час не зможе допомогти людям налагодити стосунки сім'ї. І ніхто не скаже потім, що ми прожили, що у нас сім'я щаслива, ми прожили в добрі і щасті. Як би там не склалося життя, щоб не було в сім'ї. Тому, коли подружжя вирішує народити дитину для того, щоб це була повноцінна сім'я, треба обов'язково не забувати про ту старшу дитину. Якщо батько або мати вже в них склалися прекрасні стосунки, вже все дуже добре, морально треба підготувати про народження другої дитини. Більше того, при народженні дитини бажано, щоб не відчула старша дитина, скажімо так, ну, свою або непотребу, або таке почуття образи у них виникає. Ми дуже часто чуємо, коли діти говорять, там, мою сестричку або братика весь час обнімають, цілують, а мене не обнімають, не цілують, і за мене забули. І ви думаєте, мені приємно дивитися, якщо там батько або мати там дивляться телевізор, і ту меншу сестричку або братика весь час цілують. І я ходжу туди-сюди, а на мене вже ніхто не звертає уваги. Ми починаємо пояснювати, що ти дорослий або доросла. Ти ж теж, ти, мабуть, не любиш, коли весь час ходять, там батько або мати тебе обціловує. Як правило, діти в такому підлітковому віці цього не дуже люблять. Такої, ну, скажімо, такої уваги, надуваги над собою. Приходиться дуже багато пояснювати дітям. Я думаю, що батьки на це повинні звернути увагу. Інколи свої емоції не проявляти, скажімо так, не своєчасно і не зашкалювати в своїх відносинах до меншої дитини. Тому що старша дитина свою образу може пронести через все життя. І не дай Боже, коли в якийсь такий, скажімо так, час, коли батько або мати захворіють, дитина почне висловлювати свою образу. А таке може статися дуже часто. І конфлікти потім, які будуть виникати в сім'ї, навіть між подружжям, тобто, ну, скажімо так, джерелом цих конфліктів буде старша дитина. Батьки навіть цього можуть не помітити, але це так буде. Тому дуже уважно свою другу сім'ю і появу другої дитини в сім'ї батьки повинні пам'ятати про це, що це необхідно, але це треба робити дуже обережно.
Всі ми знаємо, що стосунки в родині, щасливі стосунки в родині – це постійна робота. Я бажаю, щоб ця робота була для вас щасливою і радісною. Я прощаюся з вами. До наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.